І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири за Іран, за Іранську імперію. У мене є декілька ідей, що б я хотів зробити. Хм. Я не знаю, коли Туреччина вступить в союзники, і це створює мені, можливо, проблеми. Але зараз я б хотів зробити ось так, зробити ось так і підготувати максимальний просто наступ на Індію. А, стоп, що? У них там ще фронт лишався. Ось так. Максимально швидко. Максимально швидко, я сказав. Все. І зараз з таким на... Ну, типу, у мене до цього стояло двадцять чотири дивізії, і вони не могли впоратись з ними. З таким напором, як зараз у мене, ну, їм кінець. Їм прям кінець. Я, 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 звісно, не розумію, як вони ось тут не помирають, союзники, від нестачі постачання. У мене і так були людські ресурси, зараз буде ще більше. Після захоплення Індії. Промисловість я наращую поступово. Так, стоп. Треба запланувати забудову наступну. Що в мене з, з дослідженням все ми, ми максимум знаємо. Ячеїк для будівництва більше, ніж зараз не буде. Та давайте Афганістан майже повністю забудуємо. Ой, у нас, у нас тут максимум. Блін, а ось тут просто... Я не знаю, чи будемо ми верфі будувати, чи ні. Коротше, я вирішив зараз повністю Афганістан забудувати. Все. Цього має надовго вистачити. Звідси мене навряд чи колись виб'ють. Давайте ось тут візьмемо на досвід флоту і досвід авіації. Швидкість кораблів і одержаний досвід. А тут ефективність рейдів на конвої. Тут швидкість. Давайте швидкість, не знаю. Нехай буде. Так, збираємо війська. У мене просто тут зараз буде неймовірна перевага по силі, просто подивіться. У них там по одній дивізії стоїть в провінцію. У мене, типу, по десять, по сім. Ой. Навіть зараз не винести. Не винести їх буде дивно. І давайте. Виправдання мети війни. Повернення у середньої області. Е, вони просто. Вони рано чи пізно вступлять в союзники. Я Туреччину знаю, вони рано чи пізно вступлять в союзники. Ну все. Максимально агресивно. Погнали вперед. Подивіться зараз, як полетить Індія. Просто максимальна швидкість, автонаступ. У нас перевага, ну, типу, моментами. Коротше, у нас неймовірна перевага по силі. Просто буквально неймовірна. Чешські танки. М, ліцензію або на німецькі, або на чешські танки. Потім навіть військовий завод в Тегерані отримає. Ну, прикольно. Організація дивізій. У. Насправді мені чешські танки просто емоційно більше. Вон скіпнувся, я не купив ліцензію на чешські танки. Ну, байдуже. Ось тут організація для всіх дивізій. Плюс чотири відсотки. Ну да, просто подивіться, як ми зараз виносимо Індію. М-м. Да, нас не зупинять. У них є свої фронти, з яких вони не зможуть відволіктись. Чи зможуть? Подивимось. сорок третій рік зараз. Ну, продовжимо тут по економіці.
До речі, так, по-перше, якщо що, може максимум сюди йти? Налагодження. По-друге, в мене ж з'явився флот. А ще в мене є пролив, в якому ніхто, окрім мене, не може знаходитись, тому тренування. Ось так. Автоматичне відділення, максимальний пріоритет. Вступати в бій тільки при низькому ризику. Все, я змусив їх йти тренуватись. Прибрав там зайві дебафи. А теоретично я можу ось тут звільнити, сюди висадитись, сюди висадитись. Ось тут пробіжатись, оточити Саудівську Аравію і тільки потім піти на Саудівську Аравію. Бо в мене ж є фокус на Саудівську Аравію. Хі. Ще один регіон. Так, дякую. Дякую за арту, але в мене зараз є важливіші речі. Важливіші речі, а саме висадки. Да, мене вони взагалі дослідження погнали. Хоча б ось цей мінімум. Ну, я просто нову арту вже почав виготовляти, виходячи. Він може нашим маріонеткам. Алаш Орда, де тв-, а де твоя сталь? А ось тут сталь. Ось так, давай сталь відбудую. Ну, в тобі нема сенсу, я в тебе не купую сталь. Де ще? Ось тут велика кількість сталі я в тебе купую. В тебе, судячи за все, купую. Ось тут забудувати. Нехай додаткова сталь буде. Ні, хоча, насправді кажуть, вони самі... Ні, скасовую, скасовую, скасовую. Ну, може тільки якщо Алаш Орді і тобі допомогти. У всіх інших просто по одній провінції взагалом. І вони самі розбудуються. Ну, їм... Чи є сенс у Монголії? Монголії нема сенсу допомагати. Все, вдачі вам. Давайте й собі ось тут п'ять сталі підбудую власні. Нові військові заводи. Блін, просто Швеція. одинадцять фабрик. Швеція отримує одинадцять фабрик від мене. Швеція. Ти просто, напевно, ти зараз маєш максимально просто забудовуватись. А, уху. Як в них красиво з промисловістю, просто тому що я в них, я їм даю купу фабрик. І, напевно, не тільки я. Бо це єдина країна, у якої що я, що Німеччина, ми, ну, типу, це єдина країна, у якої ми можемо сталь купувати. Ну да, ми вже в Делі, якщо що. О, ні, не давайте мені нові дивізії, будь ласка, не треба. Хм. Це Індія капає. Прикол в тому, що у Індії ресурсів толком нема. Якщо подивитись на ресурси, то тут сорок дві сталі тільки. Слухайте, сорок дві, двадцять п'ять сталі, п'ятнадцять сталі, шістнадцять сталі, резина є, слухайте. Треба було Індію ще до цього забирати. А монгольська ім-, імперія <laughs> скасувала нам ленд-ліз. Який жах, який жах. Так, видобуток ресурсів це обов'язково. Я тут бачу, що я можу ще двадцять чотири дивізії створити. Ну, запланувати. Ось так, потім колись створиться. Так, і насправді так кажучи, ось цю, наприклад, двадцять четвірку. Я б вже до окремого. Що я зробив? Я їм генерала прибрав. У нас нема фільдмаршала і генералів нема. Упс, знаєте що? Показати польових. Підвищити. Підвищити. І нового я ще не підвищу, ні. У, це проблема. Так, цей фільдмаршал. Ось сюди. Ось сюди. Потім, може, колись, колись піду в наступ. Все. А то що, виходить? Ну да, чотири армії по двадцять чотири дивізії. Ось ця нова двадцять чотирка якомога ближче заспавнишся, я тебе відправлю в підкріплення. п'ять армій по двадцять чотири дивізії тут буде атакувати. Так, майбутні війни є? Ну, військово зобов'язане населення в плюс я можу отримати. Або організація дивізій. Ну, давайте поки що іноземні інструктора. Швидше капайте Індію. Ну, Він агресивний наступ, він якийсь недостатньо агресивний, насправді так. двадцять чотири дивізії. Де там в них наступна столиця в Індії? А ми ще не взяли зараз. Я буду одну двадцять четвірку відправляти о окремі, окремою логікою. Просто до... А! Ой. Довідправлявся. Все. Індія капнула. Індія капнула. Індія. А чому мені показує, що сталі нема? Зараз він подумає, зрозуміє, що сталь є. Так, в нас проблеми є. Бо хоч Індія і капнула, але позалишались вороги. двадцять чотири дивізії сюди на Бірму. Сюди треба їх відбити. двадцять чотири дивізії тут. Стаємо сюди, це одне з найбільш загрозливих місць. Тому сюди окремо двадцять четвірка. Тут окремо двадцять четвірка, ти також максимально агресивно, молодці. Далі двадцять четвірка ця. Половину від вас сюди і добивати. А далі я просто зробив би ось так, і вони автоматично розподіляться правильно по фронтах, як тільки позакривають свої. Все вперед. Mm. Я ось цей забув. Я про ось цей забув вперед. О, ось тут також загрозливий фронт. Але, ну, типу, ми не те, щоб молодці, це просто ми суперські. Вони побудували тут прям фронт повноцінний. Так, видаляємо на південь накази від цього місця, бо вони трохи зайві. Закрити їх. Це не створить для нас майже проблем. Майже не створить проблем. Але неприємно. Так, я б навіть ось так зробив. Цей наказ видалив би. І ви двадцять чотири дивізії сюди просто приєднайтесь. А, ну то бийте їх. Це, це само собою. Блін, якщо ви зможете зараз зайти в порт, це буде супер. Так, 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 тут. В них по-хорошому якимось чином зайти б в вузли постачання. У, може порти візьму. Військові заводи. Давайте п'ять вантажівки, бо рано чи пізно нас можуть просто не вистачити вантажівок на нашу кількість дивізій і п'ять військових заводів в потяги. Просто щоб бути впевненим, що нам цього буде вистачати. То чотири. Я в них купую. Я тут резину втратив. Зараз буде. Зараз все буде, почекайте. А можете ви всі швидше підходити? Давимо їх. Давимо. Ірландія капнула? У, це прям цікаво. Так, і нові дивізії. Сюди, сюди. Тримайте генерала. Приєднуйтесь до армії. Ну і, типу, будете просто разом з усіма тут битись. Або... А, ні, висадку я ще не дослідив. Я в них мінус порт. Я вибачаюсь. Видалити. Ви не туди приєднались. Приєднуйтесь просто сюди. Чи можу я створювати... Я не можу створювати, створити тут маріонетку. Підтримка Китаю? То давайте. Ось так. Сюди, сюди, сюди. Відкрити леда. Ну окей. А, я такий закритий горб, відкритий горб. Ой. Можна поскасовувати, блін. Я відкрив. А, я деякі важливі місця відкрив і одразу закрив, просто тому що я не розумів, що воно робить. Упс. Так, ми там не здаємо нічого, ні. Ось тут ви давите, давите. Ну, молодці.
Звісно. Так, погнали. Вузол постачання ви ще не взяли, звісно, і це погано, але що ж вже поробиш? А, упс. У нас було б тут краще з постачанням, якщо була б залізниця. Все. Буде. Все буде, почекайте. Ну, Бірма капнула. І ми не отримали <laughs> нічого. Так, ви ж в курсі, що у вас прям максимально агресивний наступ. Чого ви так тупите? Чому так довго? Чому так повільно? Це має бути агресивний наступ, де в нас максимальна перевага просто. Як можна так тупити? Так, ви. Ось ця двадцять чотири, ці двадцять чотири дивізії видаляються. Стаються на цього фільдмаршала. І тепер розкидуються на захист портів. До речі, ці дванадцять дивізій. Повертайтесь. Раз порт. Сюди можна висадитись теоретично. Обов'язково ось тут Португалію перекрити, бо я декілька разів втрачав повністю Індію через те, що Португалія просто така: о, привіт, я тут. Так, щось якось малувато портів у нас лишилось. Ну, воно і не краще. Давайте зараз тут дозвільняється територія. Підірвали Суецький канал. Щойно подія була, підірвали Суецький канал. Ну, окей. Я не розумію, чому у вас тут є постачання, типу, якого біса? Ну, там, напевно, інфраструктуру відбудували. Або я відбудував навіть інфраструктуру. Є, ми зараз заберемо порт, і це оточення буде велике. Ха-ха. Дуже багато дивізій в них зараз лишилось в оточенні. І насправді, так можна і поставити в кожен порт по три дивізії. І всіх інших в Португалію. Що в цьому порту три дивізії, в цьому три, в цьому три, тут три, тут три. Коротше, все. Навіть якщо будуть висадки, мене вони не лякають. Як тут багато. Я прям. Я навіть рахувати не хочу, але тут дуже багато дивізій ми перекрили в оточенні. Я максимально задоволений своїм проривом в Індію. Так що у нас тут? Флот майже весь натренований, прекрасно. Дуже прикро, якщо прямо зараз Туреччина вступить в союзники. Давайте добивайте їх. Втрати союзників зараз дев'ять і п'ять лямів. У-ху-ху. А кого я найбільше втратив? Давай, давайте зараз закриємо це оточення і подивимось статистику, об кого я більше втратив і скільки об мене втратили. Ця ж країна. Мені дуже не подобається, як вони атакують, чесно кажучи, всі. Все, але все. Ми зараз одночасно в усі три провінції атакуємо, атакуємо активно, агресивно. Ой, Аргентина до союзників приєдналася. Як страшно, як страшно. Так, дивіться, конкретно в цих провінціях закрита. Ось в цій провінції сімнадцять, в цій двадцять вісім. сімнадцять двадцять вісім дивізій. Це жах. Але просто нагадаю, що в якийсь момент я розвернусь і почну разом з союзниками воювати проти Німеччини. Просто я це нагадаю. Так, ми можемо або радар, або гвинтокрил вивчити. Давайте радар. Почати так, трохи ресурсів на це в нас піде, але нічого страшного. Ой, у нас трохи краще зі сталлю. Ну, бо я, типу, інфраструктуру ще відбудував, завдяки цьому більше. Отримуємо від наших союзників також сюди, де тут є сталь.
Інфраструктуру. Ну, добийте їх вже, <laughs> все в одній, в одній провінції закриті. Вперед. Просто добийте. Є. Тепер чотири армії по двадцять чотири дивізії. Ваша мета буде, як тільки Туреччина вступить в союзники, винести її і взяти собі мої національні провінції. Це мої провінції. У мене нема, типу, мети забирати чужі провінції. Це мої провінції. Все, швидко. Швидко повертайтесь, людських ресурсів в мене просто зараз неймовірна кількість. Скільки я з Індії отримав? <laughs> Один мільйон. Так, іноземні інструктора. Ну, це, типу, більше саме вантажівки і так далі. Ну, погнали сюди. Так, стоп, що? Туреччина ще не вступила в союзники? Коли Туреччина вступила в союзники? Давайте я зараз збережусь. Залишу собі ось цей... Я зараз дещо зроблю. Завдяки чому залишу проміжок, якщо що, трохи перезавантажитись. Але та, це... Це те, що я й казав, о, буде забавно, якщо Туреччина зараз вступить в союзники, коли я, типу, добиваю Індію, коли я всі свої війська проти Індії сконцентрував. Першого числа? Ага, першого числа цього місяця вони ще не в союзниках. В принципі, тут можна буде на крайній випадок залишити двадцять чотири дивізії, а всіх інших перекинути сюди. Збережусь на всяк випадок, це автозбереження. Погнали, давайте. Скажіть, що ми встигнемо підійти. Ні, ми не встигли підійти. Ми не встигли підійти. І зараз... Все, Туреччина як наш ворог вступила. Ну це жах. Я зараз перезавантажуюсь, все ж таки назад. Дарма тільки зараз ось ці зайві рухи робив. Ну, ось цей автосейв. Ось ці двадцять дві нові неідеальні дивізії я лишаю ось тут. Відкріпити. Зробити наказ. Ось так диви... будете дивитись. Так, ви всі інші. Видалити. Зупинити. Стаємо сюди. Дивлячись сюди, я навіть цю двадцять двійку перекинув сюди, бо ти вже не в основному наступі. Ти приєднаєшся сюди. двадцять чотири ці дивізії. Так, дістати. Недотреновані, але тут фронт досить широкий в нас буде. Ці максимально швидко. Ну, трохи просто більш обережно будемо воювати. Так, стоп. Ви двадцять. У нас проблеми. Прям сильні проблеми. Що я наробив? Що я наробив? Ну ж, головне, тут головне, щоб ми не втратили жодного порта, а далі нічого страшного тут не трапиться. Та ну, все, все, все прекрасно. Не, ну, все прям дуже непогано у нас. Прям дуже непогано. Можна навіть зробити радіопропаганду, кіноіндустрія. У нас зараз підтримка війни буде просто на неймовірному рівні. Можна заново відкрити, заново відкрити, заново відкрити. Коротше, повідкривало все. І поліпшення умов праці ще зробити. Все. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти в War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!